Рука касается холста, рука касается бумаги, и свой автограф оставляет сердце. Кто словом выразит себя, кто песней, картиной, скульптурой заплачет, засмеется, восходя к высокой степени искусства. Ведь мастера не росчерком пера сливаются в автографе эпохи.
У мене багато в віршах іронії там є. Але такої доброї іронії. Я син української нації, від якої зосталась одна лиш стерня. Ветераном всілякої праці я називаю себе. Це високе звання. Живу, не боюся інфляції, і босоніж ходжу по колючій стерні. І ніхто в цілім світі не має рації співчувати, хай заздрять мені. Хотілося б залишитися, <clears throat> ненадовго це, звичайно, хотілося б залишитись просто людиною, на яку ніхто не ображається. Ну, так здається, що я нікому свідомо, принаймні, я зла не зробив. А великого зла взагалі я ніколи не робив. Я міг несвідомо людину образити. Згарячу. Потім мене це мучило, я просив вибачення. І, як правило, мене прощали. От. Я ж помирився з усіма, Таня, вже. З ким пересварився, було це останні кілька років, я з усіма вже помирився. З усіма спілкуюся, знаходимо спільну мову. Може, тому що ми постаріли всі, то стали мудріші. Ну, і людей що єднає? Людей єднає всяке, всяке ж взаємопорозуміння, а не сварка. Все одно ми якусь нову істину над істину ми не відкриємо. Істина давно вже вони є, усталені. Є закони, за якими людство розвивається, за якими співіснують творчі люди. На жаль, багато вже людей пішло з життя, я за ними дуже сумую. От я ніколи не думав, що мені не буде вистачати, так дуже не вистачатиме, скажімо, теж Олега Бішерєва. За життя то він мені мене час віднімав, там, скажімо, я хочу щось писати, а він тут сидить, відволікає мене. Зараз мені Олега не вистачає, Яші Малахова не вистачає. Ж прекрасна людина був, журналіст відомий у нас.
Читачу мій, не поспішай робити висновки про мене. Чуття первісне, сокровенне таїть беззахисна душа у глибині своїй, чуття добра і ніжності. Його я плекаю більше, ніж дитя плекає мати. Рани гою добром і ніжністю, свої і не свої пекучі рани, біля душевної мембрани завжди присутні солов'ї і цвіркунці нічні. Отож, я не такий, якого знаєш, якого, певно, не читаєш уважно і глибоко, або ж читаєш знехотя. Повір душі, в якій нема порядку, але в якій живе звірятко, а не заматерілий звір. Кажуть, кому потрібні твої вірші? Потрібні, Таня. Я в цьому пересвідчився, скажімо, зустрічався з людьми, коли була передвиборна кампанія, я якраз очолював штаб, верніше, в штабі я очолював агітбригаду, бригаду агітаторів на два райони, Артемівський і Кам'янобрідський. З багатьма людьми зустрічався, з різними людьми, де три чоловіки було, де тридцять чоловік було. Говорили теж про все. Я старався як, якнайменше говорити про політику. Поезію розуміють, поезію сприймають. Ніхто не відмовляється від того, щоб у нас виходили книги, щоб книги були доступними для всіх. Зараз багато хто не може, більшість людей не може купити навіть підручники для своїх дітей, не кажучи вже про белетристику. А зараз літератури багато виходить, особливо, дивіться, ці російські видання до, до нас доходять, їх можна купити, але немає грошей. Що я повинен боротися. Боротися. Не просто за своє нікчемне існування, а боротися і за державу за свою. Бо ця держава поки що ще не наша держава. Я це буду відверто говорити де завгодно. Це не наша держава. Заростають лепехою плеса, річенят малих і озерець, батьківщина лірика Олеся, що не рік то сходить на нівець, вир відвирував, одне болото, терм затерпнув зморшкою землі, спраглої, порослої осотом, і не кряче качур на сулі. Прозаїчним стало білопілля, шлях на верхосулку загубивсь, од весіль одне гірке похмілля, наче б край до крайнощів допивсь. Навмання простую, на удачу, проминаю ниви і гаї, слава Богу, ще сміються, плачуть, б'ють серцями в груди солов'ї. Ось і моя Марківка в долині, он там верхосулка вдалині, від часів Олеся і донині, будять в серці образи сумні. сорок два роки мого літературного стажу. Я вважаю серйозно, це мій стаж. Від першого вірша до сьогодні. Я чотири рази перебудувався. Коли в мене вийшла перша книжечка, в досить молодому віці, може вона й непогана, як на той час. А потім в мене був величезний застій.
Я думав, що не буду вже писати. То я пішов у журналістику, захопився журналістикою, я любив страшенно газетну роботу. І років три я із себе нічого не міг вимучити. А потім мене раптово прорвало. Не знаю чому. А це було моє друге дихання. Це був сімдесят перший рік. Поезія ніколи не зникне. Поезія ніколи не зникне. Бо потяг до прекрасного і духовного, він безсмертний же. Давайте візьмемо будь-які епохи. До нашої ери там були і вавилоняни, і єгиптяни, і ассирійці. До нас же дійшло, хай, хай там у глиняних табличках, якихось там насічках на камені, але дійшли ж і поезія, і той же потяг до мистецтва, а інки, скажімо, майя. Навіть коли останеться зовсім мало людей на світі, все одно хтось із них буде писати вірші. Його будуть вважати, вважати безтолковим, а той он там бізнесом займається, багатий, ситий, а той займається поезією, ходить босий. А мені здається, буде щасливіший той, хто тягнеться до мистецтва, до, до світлого. Поезія – це Бог, це потяг до Бога. Писати вірші – це бути віруючим. Поет же ніколи не буде оспівувати смерть, мені здається, загибель. Поет завжди тягнеться до світла. Ірпінь – то тільки символ, і не більш, а поїзди живуть в реальнім світі, і мій на символізмі зрослий вірш виходить за гріхи мої одвіті, перед життям реальним. Ірпеня моїх минулих літ уже немає, тож електричка біг не зупиня, летить, минулий час наздоганяє. Я так багато нафантазував за довгий вік на цій чудній планеті, утверджував себе і щастя мав пожити в Ірпені серед поетів, і сам себе поетом з-під тишка вважав бувало, нині в цьому каюсь, а тому в світ реальний повертаюсь, і ця дорога, вірте, нелегка. Хочеться кричать, трибуни нема, мікрофона нема. Будеш кричать, люди скажуть, дурний. І от мені, коли наболіло на душі, я сів і написав щось, чи то вночі, чи вдень, мені стало легше. Я почав сміятися. А коли людина сміється, на неї появляється бажання жити далі, жити гарно, жити краще. Не в розумінні тому, що хліба буде більше, там ковбаса буде. Мене це абсолютно, Таня, не хвилює. Що я те і з'їв. Мене хвилює моя душа. Я весь час сумую за своїм селом. Дуже красиве село на Сумщині.
Готуюсь знову поїхати, ось такий вірш минулого року я написав. Від травня до травня, традиція давня, живу сподіванням, зневірі на зло, в самісінький розквіт мажорного травня поїхати знову в село, де пройшло дитинство моє. Крізь часу веремію, дивлюсь, виглядаю з далеких далек, мету свою, мрію, невмерлу надію, під леготи вітру і клекіт лелек. Ще грудень на дворі, ще зорі холодні, ще біди народні сьогодні гризуть палку мою душу, та сумніви жодні, негодні дорогу мені перетнуть, я в путь зазбираюсь в майбутньому квітні, дай Боже дожити до квітня мені. Які ж доброзичливі, щирі й привітні світанки у рідній моїй стороні. Поезія – це прекрасно. Без поезії не можна. І без хліба не можна. Мені здається, два чинники тримають людину на світі. Це хліб і справжнє високе мистецтво.